Будь-який міський район у справжній витвір мистецтва може перетворити двірник з Іжевська. До своєї роботи з прибирання він підходить творчо. Кожен день не просто чистить територію, а малює по снігу мітлою та лопатою.
51-річний Семен Вікторович Бухарін раніше був пожежним, але після того, як пішов у відставку, працює двірником в Іжевському лінгвістичному ліцеї номер 25. Хоча насправді він все-таки художник. Він після кожного снігопаду перетворює двір школи, в якій працює, на справжню казку. Зі снігу на асфальті з'являються казкові персонажі, загадкові візерунки і цілі пейзажі. З верхніх поверхів будівлі видно, як охайно і чітко намальована картина. Тому учні і викладачі кожного разу з нетерпінням чекають снігу та нового шедевра. За словами Семена Вікторовича, він творить, щоб хлопцям було веселіше вчитися. Вони фотографують потім з третього, четвертого поверху, і мені приємно. Картини існують кілька годин, поки їх знову не замете снігом, який двірник Бухарін знову йде художньо розгрібати.